Привіт! Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.
Привіт! Сьогодні разом з вами ми розглянемо, як правильно подавати декларацію платника єдиного податку для третьої групи за третій квартал, якщо у вас виникло дві ситуації. Розпочнемо з першої. Якщо ви ФОП третьої групи перебували на спецгрупі до першого липня дві тисячі двадцять третього року, тоді подаємо декларацію так. Заходимо в ведення звітності, обираємо дев'ять місяців, натискаємо «Створити» і обираємо нашу декларацію. Розглянемо такий приклад. Підприємець отримав дохід у липні двадцять п'ять тисяч гривень, у серпні двадцять п'ять тисяч гривень і у вересні двадцять п'ять тисяч гривень. Сумарна сума доходу в нас вийшла сімдесят п'ять тисяч гривень. Тому ми нашу декларацію заповнюємо, обираємо звітно, три квартали, перевіряємо, щоб у нас всі рядки були заповнені, кількість найманих працівників вказуємо і пишемо нашу суму доходу сімдесят п'ять тисяч гривень. Система нам автоматично рахує наші податки. Так, обираємо дату подання, натискаємо «Перевірити», «Підписати» та «Відправити». Це перший варіант, який ми з вами розглянули. А тепер розглянемо другий варіант подання звітності, коли підприємець перебував на спецгрупі з січня по липень, і з першого серпня, коли відмінили нам цю спецгрупу, він повернувся на п'ять відсотків. Виходить, що у серпні і вересні підприємець отримав дохід по двадцять п'ять тисяч гривень. Ми перевіряємо, щоб у нас обов'язково була подана декларація за липень, вона в нас подана. І переходимо тепер далі до подання квартальної декларації. Обираємо дев'ять місяців, натискаємо «Створити». Також обираємо нашу декларацію і заповнюємо тут відповідні строчки. Також обов'язково повинно бути звітне, три квартали, все у нас повинно бути тут заповнено, обов'язково записуємо кількість найманих працівників. Для прикладу візьмемо, що у серпні та вересні ви отримали п'ятдесят тисяч гривень доходу. В даній декларації ми не зазначаємо те, що було вже задекларовано у липні. В дану декларацію ми вписуємо тільки дохід за серпень і вересень. У нас виходить дві з половиною тисячі гривень податку. Також обираємо дату сьогодні, коли подаємо, перевірити, підписати та відправити. Пам'ятайте, будь ласка, що якщо ви знаходились на спецгрупі у липні, то липневу суму доходу ви не вказуєте в квартальній декларації. Якщо ви перейшли на п'ять відсотків з першого липня, тоді суму доходу ви вказуєте вже в квартальній декларації. Ось так легко подаються декларації за третій квартал, не дивлячись на те, що ви були на спецгрупі або на п'яти відсотках. Якщо у вас будуть питання, пишіть нам в коментарі, і ми обов'язково на них відповімо. Також не забувайте підписатися на нас та поставити свої вподобайки.